Сороковим роковинам священнослужіння Православній Церкві Христової митрофорного протоієрея отця Ігора Швеця присвячується. З того часу промайнуло сорок літ, відтоді, як брат мій рідній з волі Бога став священиком Христовим на землі, взяв свій хрест і поніс по цій дорозі. Він стояв тоді, неначе той Мойсей, біля купини стояв і слухав долю, що навчав Господь, Господь, як визволить людей і спасти народ з тенет неволі. Так і ти, мій братику, пішов, розпочав дорогу, що до неба, нелегким був шлях той, а ти йшов, і Господь не відступав від тебе. І дійшов до нашого буття, і прямуєш далі разом з Богом, в ласках цих утверджуєш життя на просторах неба дорогого. Будь благословенним, брате наш, хай душа твоя завжди живою буде поміж нас так повсякчас в ласках неба з мрією святою. Київ, друге травня дві тисячі двадцять третій рік Божий. Братам, брати мої, коли ми в спільноті, чи подарить щось доля солодкіше, хвилини ті щасливі і святі, і світлі, і хороші, і найтепліші, із тіла виривається душа, щоб дорогі вас пообіймати. Брати мої, як дні життя спішать, не можна нам надовго розставатись. Львів, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.